Вітаю, колеги! Сьогоднішнє відео буде про маток, якраз про маток бджолиних, які використовують пасічники. Я би хотів зараз донести розуміння, які бувають матки, як вони поділяються і їхні цінові та якісні характеристики. Саме прості матки – це матки користувацького типу. Тобто матки діляться на категорії. І найнижча категорія – це матки користувацького типу, які запліднюються у вас на пасіці. Вони відносяться чому до користувацьких? Вони використовуються один рік, ними користуються для одержання сімей, які використовуються на медозборі. Слідуюча категорія – це матки, репродукційні матки, які проходять тестування, перевірку на чистопородність і від яких виводяться маток. Це матки репродукційні. Третя категорія – це племінні матки. До племінної матки відносяться матки селекційного придатності, які використовуються в селекції. Це чистопородний матеріал, який використовується на контрольованого парування, чи інструментального осіменіння, чи контрольованого парування на гірських облітниках, чи на острівних облітниках. Це селекційні матки, які використовуються у селекції. І ми їх не можемо віднести до племінних. Якраз ще раз нагадую, це селекційний матеріал. Племінні матки – це ті матки, які перевірені у своїх дочках і у своїх внучках. Якщо дочки та внучки повторюють якість їх мами при контрольованому паруванні, тільки таку матку ми можемо назвати племінною маткою. Матку, яку ви купили за кордоном, чи ви купили десь у нас на Україні в якості племінної, вона повинна відповідати вимогам, критеріям, які відносяться до племінної, тобто перевіреної матки. В Європі, наприклад, немає такого розуміння, як матка племінна. Там є матка перевірена.